Доброго дня, компанія MyFatCars. У нас на огляді легендарний автомобіль в своєму класі, да, Toyota Land Cruiser 100. Автомобіль останніх років виробництва 2006 року. Автомобіль з об'ємом двигуна 4,7 стандартним, з газком. Тобто все як люблять покупці. Автомобіль, в принципі, в доволі таки непоганому стані. Можна спостерігати по салону, да, сідушки підфарбовувались, хімчистка робилася, тобто хоча б приємно сісти, да, от, людина продавала такі зачухи, ну як домашня, да, була затерта трошки, десь там грязна, десь там діти бігали, да, і каже, не можу продати. Я подивився, кажу, слушай, Володь, це просто ми не викупали цю машинку, це у нас на реалізації буде. Володь, давай робимо хімчистку, підкрашуємо трошки салон, і я думаю, що продажа піде. Ось тут сідушки також нічого не шилося, трішки підфарбувалося, стан ковроліну, без дирок, і, в принципі, він не рижий, такий безп'ятний, там легеньку хімчистку зробили, тобто без зауважень. Здебільшого вони в набагато гіршому стані, ці машинки. Ззаді взагалі сидіння не фарбувалось, нічого, тобто ідеально заднім кліматом вона йде. До неї йдуть також два комплекта дисків з гумою. Людина віддає все, тому що планує виїжджати за кордон. І вирішила продати цей автомобіль. Ціна дуже, кстати, буде, до речі, буде актуальна, буде нижче ринку, як завжди у нас, тому що, вже бачите, от, задні фонарі, вони вже йдуть також рестайлінгові. Ну, шостий чистий рік. Ось, ззаді також присутні два місця. Дуже рідко кого вони зберігаються. Запасочка, ще є оригінальні диски з літньою гумою. Тут також проблемні місця, в принципі, більш-менш нормальному стані. Тут чуть-чуть є корозії незначної, ну, але вона рідна і ще не згнила. А тут взагалі, да, в принципі, зауважень немає. Тут ще герметик заводський, все доволі непогано збереглося. По кузову вона, я так думаю, що майже вся фарбована. Можемо прямо зараз передивитися, щоб вам було цікавіше, да, дивитися відео наше. Зараз ми подивимося. Я думаю, що вся освіжалася, але всяке буває. Переднє крило 14, фарбоване. Дверка також фарбована. Ну, а що ми хотіли в її віці? Добре, хоч взагалі дирок немає, да? Заднє крило також. Ну, тобто я так підозрюю, що вона вся по кругу без криші. А ні, дивіться, кришка багажника ціла, ви уявляєте? Ну, є всі цілі деталі. Кришка ціла, рідна, не фарбована. Причому і верхня і нижня частина в рідній фарбі. Це крило також ціленьке. Навіть не вся, ви бачите, ця дверочка також ціла. Криша також ціла. Пройоми цілі. Вона йде, я так розумію, офіційна, тобто не арабська вона навіть.
Дивно, да? Ну, не вся даже фарбована. Ця сторона взагалі вся ціла. От, виходить, морда і права сторона фарбувалася. Шпакльовки є незначно. Ось тут от у нас. Ага, закрилася. Зараз відкриємо. В цьому місці є чуть-чуть шпаклівки. Зараз відкриємо під капотом, подивимося, в якому вона стані. Заведемо двигунчик, щоб ви відчули. Так, що у нас тут? Все загорається. Сигналізація стоїть. Помилочок нема ніяких, до речі. Пробіга там щось 280 тисяч на ній. Може, навіть рідного, що в доволі непоганому стані. Ця фарка, видно, да, ви бачите, по стану десь щось тут було, і ця фарка змінювалася, тому що вона навіть по кольору відрізняється. Я б її, звичайно, цю фарку полірнув би, і вона була б більш-менш. Але ми можемо спостерігати, що під капотом, чуєте, як моторчик працює V8, взагалі, ну, ідеально стан. Стан технічний, в машини бомба. По кузову, да, є підкраси, але технічно вона без зауважень. Тут, в принципі, удару ніякого не було кримінального, ну, десь легенько щось прижималося. Нічого страшного, тому що машині вже на секундочку там 15 років. Що ми від неї хочемо? Загалом стан. А, я говорив, не говорив, що є комплект літньої гуми, також на дисках оригінальних. Тому кого зацікавив даний автомобіль, релінги також, ну все віддаємо, все як нічого ніхто не приховує, віддає все, що до неї зараз іде. Всі ключики, певно, до неї також, да, Вовчик? Всі ключі є. Тобто от такий от гарний автівочка, чекає свого покупця. Да, ціна десь район 15 тисяч. Набирайте, будемо обсуждати. В принципі, це не з ринку за шостий рік 15 тисяч. Я думаю, це більш-менш адекватна ціна за її стан з гумою, з усім. І все працює, все ідеально. Тому звертайтеся, дзвоніть, телефонуйте, пишіть. Всім миру.